Друзі, всім привіт! З вами Супер СІП, і сьогодні ми познайомимо вас з цією прекрасною панянкою. Це наша клієнтка, це Ірина.
Добрий день.
Доброго дня. Пані Ірина, ми хотіли би, аби ви розповіли ваш досвід співпраці з компанією Супер СІП.
Отак от з інстаграму. <laughs> Я подивилася.
Тобто ви подивилися, як воно все відбувається.
Ось так от і ми визначилися саме з вашою компанією. Я написала, менеджер мені зателефонував. Проект, в принципі, ми зробили там за декілька місяців.
Мені сподобалося е, рішення, що дитячі в одному кінці будинку, а ваша спальня, вона знаходиться абсолютно в протилежному.
Так. Так. Це прям наша гордість. <laughs> Я вважаю, що у кожного повинен бути свій особистий простір.
Так. Так, друзі, ну я лише нагадаю, що якщо ви перейдете на наш сайт суперсіп крапка хаус, то ви вже там знайдете сотні готових проєктів. Обов'язково зверніть увагу, одноповерховий будинок з двоскатним дахом на сто тридцять три квадратних метри. Це планування вам сто відсотків зайде. Діти вже бачили, які в них будуть кімнати?
Так, діти вже бачили.
Яка була реакція?
Спочатку їм здавалося, що кімнати невеликі. Потім, коли з'явилися стіни, дах, вони вже в шоці, в приємному, планують, чи можна зробити другий поверх, тому що площа, в принципі, дозволяє. Так.
Зараз зазвичай більше будують з рівним дахом, і там, типу, все зрозуміло.
Так.
Типу, варіантів не, не дуже багато. А тут, ну, доволі цікаво.
Вирішили не робити перекриття, тому що цей додатковий кошторис, там будеш десь складати там якісь додаткові речі. Тому ми вирішили залишити цей простір отаким, який він є, і вражає, і подобається. Команда ваших спеціалістів мені сподобалась, тому що перш за все це комунікація. І ми коли обирали, ми вже знали, як ви робите. Команда будівельників також їм дуже вдячна, тому що хлопці, що б не трапилось, які би там зауваження, моменти, що б не сталося, їх всі можна узгоджити, відкриті, все як є, нічого не вирішовного такого, щоб ми не могли в процесі вирішити, поправити або там узгодити, налагодити, такого не було.
Друзі, ну а я наголошую на тому, аби ви приходили на наш сайт, обирали будинок власної мрії, і потім, як пані Ірина, з посмішкою приймали будинок вже після будівельників і насолоджувались тим, що у вас є будинок вашої мрії.